Переписували богослужбові книги. І ті книги 16 сторіччя знаходяться в цьому музеї. Ви навіть побачите, там облачення є. Є багато церковної утварі в тому музеї. Нам час дозволяє, ви можете походити, подивитися. Ви вже ні за що не платите, головне, не вийдіть з монастиря зовсім, бо прийдеться опять заплатити. Що хочу сказати, що до сьогоднішнього часу ви не побачите монахів. У них такий устав, що вони не ходять серед людей. Цей монастир займає друге значення по кількості насельників монастиря. Найбільший монастир знаходиться ось, то Велика Лавра, Велика Лавра Преображенська, ви побачите згори. Але життя більше комунікативне тут, Варлаама, або Всесвятський монастир. Він більше зберіг тої музейної інформації, яка необхідна нам, щоб ми це все побачили і хоча б задумалися.